Як зробити якісне колове тренування. Сьогодні мотивуюче відео. От не перелистуйте, я знаю, як ви там любите мотати. Ти легкоатлетикою займалась? Раз. Алоха, people! Ви на каналі Inspector Gym. Сьогодні буде дуже, дуже цікаве відео. Я запросив на тренування Маріну. Вона займалась легкою атлетикою. Я теж займався легкою атлетикою, тому сьогодні буде дуже динамічне, потужне та цікаве тренування. Вам маленька, коротенька відеоінструкція, як зробити якісне колове тренування. Буде у нас 5 кіл, 5 вправ. Ми будемо дуже потужно працювати. Давайте повторюйте за нами, кайфуйте. Але не забувайте, що всі повинні працювати в своєму темпі. Працюємо по 30 секунд. Поїхали. Присідання. Відпочивати будемо короткий період, напівприсід, друга вправа. Є 10 законних секунд. Третя вправа у нас буде румунська тяга по одній нозі. Система почала працювати нервово, от дуже гарно вона вже імпульси дає, вже легше. Програма працює, поїхали, ліва.
Динамічна планка. На колове тренування потрібно приблизно 25 хвилин. Півгодинки і ви потренувались. Руки в сторону. Вниз. Вгору. Фінальна вправа. Чемпіонський підхід. Ось таке у нас чудово вийшло сьогодні тренування. Стосовно кількості часу праці, ви можете робити не по 30 секунд, можете побільше робити, можете кіл більше робити. Але ось такий класичний варіант: 5 кіл, 5 вправ і робота в 30 секунд, відпочинок між колами 60-90 секунд, а між вправами ми всього-навсього відпочивали там 10-15 секунд, взагалі небагато. Якщо вам сподобався матеріал, ставте вподобайку, отаку вподобайку. І ми для вас ще приготуємо дуже цікавеньке. Знаєте, що коли ти покачався, кров відливає від голови і погано думається. Все, бережіть себе. Inspector Gym. До наступних зустрічей. Чао!